Привіт! Мене звати Sorokina Marina, і сьогодні ми будемо створювати легку літню сукню з тканини, яку мені подарували. Чесно кажучи, взагалі не думала, що буду щось з неї шити, а тим паче носити. Адже тканина взагалі не підходить під мій гардероб. <laughs> Мій гардероб, більша частина складається з базових відтінків, без принтових, однотонних. І тобто для мене це такий невеличкий виклик навіть носити якісь такі більш яскраві речі. Я хочу, я бажаю додати їх все більше в свій гардероб. Тому з цієї сукні хочу зробити такий невеличкий початок. Також нещодавно я почула таке твердження, що будь-який відтінок пасує будь-якій особистості. Головне правильно його застилізувати. Я задумалася, чесно кажучи, адже маю такі двоякі сумніви, не всі відтінки мені подобаються, і якби в мене така думка, що не всі вони мені пасують. Тому я хочу навіть цією сукнею довести або спростувати теорію, тобто чи буде пасувати мені ця сукня. Щодо дизайну сукні, я б хотіла зробити акцент на довжині. Я буду робити до коліна, понизу будуть волани, оздоблені мереживом. Десь я прикріплю фото, щоб ви розуміли. Взагалі б хотіла прикріпити референси, як я знаходжу ідеї, де я надихаюся ними. Також хочеться зробити акцент на своєму декольте. В мене великі груди. <laughs> Це класно. Але мені дуже важко знайти сукні, одяг, який би я могла носити без бюсту. В мене є один боді, який я можу носити без бюсту, з голою спинкою. Мені він дуже подобається, я хочу його також перешити. І тому я б хотіла в сукні використати також нижню підкладку на груди. Вона буде з біфлексу, яка на резинці буде стримувати ці груди. І я надіюсь, що в мене вийде створити сукню, яку я зможу вдягати без бюсту, і яка буде з гарним декольте попереду і позаду, і все буде триматися. Отримуйте задоволення від перегляду, дивіться до кінця. В кінці я покажу свій результат, чи вийшло в мене якби досягти цієї цілі. Дуже цікаво, сама в очікуванні, ще не знаю, що вийде, але Надіюсь. Перед пошиттям обов'язково потрібно продекатувати тканину, тобто пропрасувати її із паром, щоб після прання одяг не змінив свій розмір та форму. А це один із важливих етапів при створенні дизайну. Я прикладаю тканинку до обличчя та дивлюся, який б дизайн я хотіла створити із цієї тканини. Тобто зробити сукню більш прилеглу чи більш вільнішу. Я так у дитинстві прикладала звичайне полотно покривала, закутувалася в нього і створювала собі якісь такі сукні. Тобто зараз це вже більш воно так масштабніше якби розвинулося, і завжди кажуть, що у дитинстві потрібно дивитися уважно за дитиною, що її цікавить, тобто які речі вона робить. Адже те захоплення, яке приносило задоволення у дитинстві, буде тією діяльністю, яке буде приносити також задоволення вже у дорослому житті. Наступним кроком була закупівля фурнітури. Особисто для мене це як шопінг-терапія, яка поєднує у собі корисне з приємним. Детальніше про купівлю кожного матеріалу та його використання я буду розповідати в подальшому. А зараз поговоримо про важливий етап в індивідуальному пошитті, який повністю відмежовує масове пошиття від індивідуального – це створення макету. І тим самим по першому зразку ми можемо глянути на посадку виробу, чи гарно ляжуть складки, які ми задумали на початку. У моєму випадку я відшивала верхню частину сукні, тобто бюст із складками, який в мене йде вшивний в нижню частину сукні. І тим самим я хотіла протестити свою теорію задумки, а саме створити сукню, під яку не потрібно буде одягати бюст. Тобто на нижній шар тканини я вибрала цупкий біфлекс, з якого я хочу створити топ на резинці, який буде утримувати груди, і тобто по верхньому шару буде йти вже основна тканина. Також один з важливих етапів – це конструювання лекал за власними параметрами та моделювання їх за бажаним дизайном. І вже маючи готові лекала, ми відшиваємо макет або ж одразу приступаємо до пошиття з основної тканини. Я спочатку відшивала макет для бюсту, а вже потім я розкладала тканину і почала пошив з самої сукні. Буду використовувати професійну обробку. Я купила ось таку біючку під відтінок сукні. Я хочу всі шви та по замочку обробити цією біючкою. Мені подобається, тобто, коли ти виріб не тільки одягаєш і він зовні гарно виглядає, коли ти, тобто, його дістаєш, а всередині там гарно оброблені шовчики, тобто я це дуже помічаю, бо я в цьому розуміюсь і якби дуже приємно.
Навіть от для себе, якби одягаючи, бачити їх і, коротше, настрій <laughs> ще більше підноситься. Також однією з акцентних деталей у дизайні я хотіла зробити волани понизу сукні. А щоб вони тримали гарну форму та фактурно лягали понизу, я їх продублювала та оздобила нижній шар волану мереживом. Тим самим, коли дув вітер, волани не так сильно піддувалися, і тобто я взагалі не люблю, коли сукня коротка і вона піддувається, дуже незручно в ній ходити. А тим самим, що я продублювала та трішки оздобила мереживом понизу, я хотіла додати такий якби об'єм, щоб воно не підлітало. Пишіть у коментарі, чи сподобався вам результат.